Давайте, давай! Встали, встали, встали. Опа, где мы все находимся? Если машина будет идти, э, машина ехать, э, под заборчик пропустили, дальше занимаемся. Народная зарядка. Вверх-вниз. Улыбаемся. И греем. Обнимаем.
Присоединяются, проходят.
На работу надо, на работу.
Мы успеем, мы успеем, мы сейчас сделаем.
Ось, люди веселі, вирішили трохи тут розім'ятися і додати трохи здоров'я, здорового глузду до наших, до наших вельмишановних суддів.
Чому?
Ви знаєте, як всі знають, що зараз відбувається в наших судах, що відбувається з вилученням прав у людей. І ми це розуміємо, що якось в юридичній площині нам е, впливати на це неможливо. То вирішили просто прийти, запросити їх на ранішню зарядку, побажати їм здоров'я, щастя, і хай в них все буде гаразд, і ніколи їм не доведеться відчувати те, що відчувають звичайні люди зараз. Да, вже на, на відео є. Всі зігрілись? Так, після цього збираємо. Тут є листочки, є маркери.
Хто не вміє гарно писати, то до мене. У мене це дуже добре виходить. Так, кому що фігурно написати, кажіть.
Мені здається, що якщо будуть люди любити один одного, то все в нас буде добре і буде якась внутрішня свобода. Мені не вистачає цього. Дякую.
Я розумію, що вони на сьогоднішній день є певними заручниками ситуації і е, розумію, що їм складно. Я хочу, щоб у них була впевненість в тому, що народ підтримає їх, і щоб вони керувалися е, чинними законами. Бо те, що відбулося вчора, це незаконно.
Це листівочка, такий короткий меседж, просто побажання від щирої душі побажання людям. Тобто все доброзичливо, все на позитиві.
А куди ви його зараз будете? Що ви з ним зараз, зараз будете робити?
Просто передамо в руки. Не будемо ні, нікуди на працівникам суду, працівникам чесного, сподіваюсь, справедливого суду.
Кому?
Дякую. Це просто, просто побажання.
Просто передайте, будь ласка.
Можете на стіночках.
Дуже доброзичливі.
Доброго ранку, бажаємо міцного морального здоров'я. Залишаємо.
Доброго ранку.
Побажання.
Не знаю, це з такими питаннями не
Це не типова ситуація, так?
Не до мене з такими питаннями, я в залі не був, я...
Пожалуйста, здравствуйте, до свидания.
Доброго ранку.
Добре.
Хай щастить.
Доброго ранку. Хорошого дня сьогодні.
Передайте, пожалуйста, всем. Слава Україні!
Ми вас щиро любимо і зичимо вам того ж самого. Найкраще побажання від громадян.
Що ви з ними зараз будете робити?
Передам судді.
Роби як.